Навіть дощу. А наразі вони вже на завершальному етапі робіт.
Колодцы все почищены. Все. И обвязываем сейчас, последний уже вариант остался, обвязать нам колодец. И как бы все накрыть и сдать трассу потребителю. Обвязка колодца — это как бы получается пункт перекрытия, ставим задвижки, чтобы мы в случае аварии, в случае там что-то заменить надо или батарею поменять, это ставим туда задвижки, ну, отсекать здание. Одно здание, второе.
Ремонт тепломережі обійшовся майже у сто тисяч гривень. Кошти на його проведення було виділено зі спецфонду, що поповнюється самими працівниками ДОТ Т Р К. Такі масштабні роботи проводяться саме за допомогою об'єднаних зусиль керівництва телерадіокомпаній та Донецькміськтепломережі.
Нам были предоставлены материалы, была предоставлена техника, были э, выделена бригада для производства этих работ. И вот на этой неделе мы э, заканчиваем подготовку теплосети.
Працівники Донецькміськтепломережі запевняють, що роботу зробили на совість, а керівники телерадіокомпанії, в свою чергу, сподіваються, що нові комунікації служитимуть довго і узимку умови для роботи будуть комфортними. Катерина Яковенко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Квартирна черга по-новому. Формування єдиного держреєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов, обіцяють закінчити вже у жовтні. Реєстр буде головним чинником формування житлової політики держави. Усі квартирні черги наразі розділені. Їх же об'єднання в єдину базу даних допоможе відтворити реальну картину потреби українців у житлі.
За даними Держстату, понад мільйон родин в Україні потребують житла. Однак на даний момент до нового єдиного держреєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесено лише понад сто шістдесят п'ять тисяч сімей. Така різниця пояснюється тим, що єдиний держреєстр поки що урядова новація. Запрацював він з березня цього року. Громадяни ж перереєстровуватись не поспішають. Значний розбіг у цифрах і на Донеччині.
На данный момент в Донецкой области, по статистическим данным, зарегистрировано семьдесят четыре тысячи двадцать девять семей, нуждающихся в улучшении жилищных условий. Значит, по данным регистрации до Единого государственного реестра на сегодняшний день внесено тринадцать тысяч форм с информацией о гражданах, нуждающихся в жилищ-, в улучшении жилищных условий, что составляет семнадцать целых восемь десятых процента по всей Донецкой области.
У жовтні формування реєстру обіцяють завершити. З його створенням буде проведено інвентаризацію усіх квартирних черг, які наразі дуже розрізнені. Втім, від громадян надзусиль не потребують. Перереєстровують у рамках проходження стандартної щорічної процедури оновлення документів на квартирну чергу.
Граждане, которые стоят на Квартирном учете обязаны каждый год с тридцать первого октября по тридцать первое декабря проходить перерегистрацию. Самым основным документом для перерегистрации они должны предоставить в отделы квартирного учета справку с места жительства о составе семьи. Этот документ является основным для постановки на квартирный учет.
Єдиний реєстр надає можливість систематизувати квартирні черги, аби скласти уявлення про реальну необхідність українців у житлі. Мінрегіон обіцяє будувати там, де найбільша потреба. З часу роботи реєстру на Донеччині вже тридцять одна родина отримала житло. Втім, не в обласному центрі, а у Часів Ярі, Сніжному, Горлівці та Жданівці. Катерина Щугорова, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Їздити з увімкненими фарами повинні будуть водії України, починаючи з першого жовтня і до першого травня. У квітні дві тисячі тринадцятого року набули чинності нові правила дорожнього руху, згідно з якими автовласники в осінньо-зимовий період мають їздити з увімкненими фарами або денними ходовими вогнями. Заздалегідь працівники ДАІ почали нагадувати водіям про майбутні зміни. Як ведеться профілактична робота на Донеччині та як ставляться водії до нововведення – наступний сюжет.
Зменшення аварійності на дорозі – головний аргумент працівників Державтоінспекції щодо впровадження їзди в осінньо-зимовий період з увімкненими фарами. В Європі подібна інновація діє вже не один рік.
Это прежде всего безопасность водителя на дороге. Это сделано для того, чтобы водители других транспортных средств и пешеходы э, видели транспортное средство, которое движется. Было более, за- как, как бы транспортное средство было более заметным на дороге.
Тож, з метою профілактики на Донеччині автовласникам почали нагадувати, що з початку жовтня треба не забувати і у місті, і за містом необхідно їздити з увімкненими фарами або у разі їх відсутності з денними ходовими вогнями.
При остановке транспортных средств все инспектора будут напоминать водителям об этом. Также будут раздаваться э, календарики. Ну, вот, сейчас мы их увидим, м, на которых э, непосредственно призыв госавтоинспекции о том, что включайте ближний свет фар.
Українські ж водії до новації ставляться неоднозначно. Кажуть, користі небагато, а ось по гаманцю вдарить суттєво. Юрій Петрович за кермом вже сімнадцять років. Розповідає, подібну практику вже проходили. Ще у вісімдесяті роки на кшталт туманної Англії водії також мали їздити з увімкненими фарами. Проте в Україні, де погода доволі сприятлива, користі від впровадження не бачить.
Если какая-то скоростная машина, может быть. А ну, едешь девяносто километров днем, все прекрасно видишь и всех. Я считаю, что это, ну, очередное Просто новшество. Будем выручать тех, которые производители лампочек, я не знаю, там, аккумуляторов, э, э, проводок и так далее и тому подобное.
Інші ж водії погоджуються – інновація, додаткові витрати. Проте на одні ваги гроші та безпеку ставити все ж не варто.
Для машины ерунда, для кармана, конечно, э, лампочки тоже чего-то стоят. Ну, бог с ним, ладно. Лишь, лишь бы была безопасность.
Автівку Олександра на дорозі видно здалеку. Він водій фури. Чоловік зазначає, через великі габарити машини видимість не завжди добра. Сподівається, що з впровадженням їзди з увімкненими фарами інші учасники дорожнього руху стануть для нього помітнішими.
Если машина едет с к- с включенными фарами, ее легче видеть в зеркало заднего вида. Конечно, это лучше будет.
Проте, як би не ставилися водії до нових правил, виконувати їх все ж доведеться, адже за невиконання вимог автовласникам загрожуватиме штраф у розмірі від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Олена Сушкова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
На автобусному маршруті номер вісімдесят зміни. Як повідомляє Донміськпастранс, з метою обстеження пасажиропотоку за маршрутом номер вісімдесят Тепличний Д С-центр з п'ятого по тринадцяте вересня курсуватимуть додаткові автобуси. По буднях додатково здійснюватимуться відправлення з Тепличного о дев'ятнадцятій тридцять п'ять та зі станції «Центр» о двадцятій двадцять. Луганський автобус Донецьк-Рубіжне перекинувся по дорозі з Донецька. Аварія сталася четвертого вересня в районі селища Червоний Партизан. Три людини отримали тілесні ушкодження, жертв, на щастя, немає. Д Т П сталося на чотириста сімдесят другому кілометрі траси. За попередніми даними і словами водія, у автобуса відмовили гальма, повідомили в прес-службі управління ДАІ в Донецькій області. Не маючи можливості загальмувати, автобус штовхнув «Жигулі», виїхав у кювет та перекинувся. Наркоцех ліквідували маріупольські правоохоронці. Виготовляв та продавав психотропну речовину двадцятивосьмирічний безробітний мешканець міста. Робив він це за допомогою досвідчених товаришів. Приятелі готували зілля, а він його продавав. Міліціонери затримали зловмисника одразу ж після чергової оборудки, але він повністю заперечує свою причетність до подібної діяльності. Затриманому загрожує позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. По заслугах у Маріуполі засуджено митника за отримання хабаря в розмірі дев'яти з половиною тисяч гривень. Він, так би мовити, допомагав при порушенні митних правил під час перевезення через кордон автомобілів. Тож вироком Приморського районного суду головного інспектора Східної митниці визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення. Тепер він має сплатити штраф. Крім того, йому забороняється займати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків.
Донецький футбольний клуб інвалідів «Донбас» повернувся до рідного міста переможцем. Команда виграла кубок п'ятого міжнародного турніру команд інвалідів у Санкт-Петербурзі. Таким чином, донеччани поповнили загальний кошик перемог тринадцятим трофеєм.
Донецький футбольний клуб інвалідів «Донбас» виграв у п'ятому міжнародному турнірі команд інвалідів Кубок футбольного клубу «Нева Спорт». Змагання проходили шістнадцятого та сімнадцятого серпня в Санкт-Петербурзі. Таким чином, за два з половиною роки офіційного існування команда виграла вже тринадцять нагород.
В принципе, пут- пути выхода на Российскую Федерацию тоже искали долго. Ну, в результате э, познакомились э, по письменной переписке с Дмитрием Кареловым, это президент Ф К «Нева Спорт». Вот. И получили приглашение поучаствовать в турнире среди лиц с ограниченными возможностями.
Серед суперників донецького клубу виступили команди Росії та збірна Білорусі. Тренер команди Євген Шайтан каже, що конкуренти були дуже сильні та досвідчені. Важко нашим футболістам було ще й тому, що гравці лише за тиждень до початку турніру вийшли з відпустки.
Сложно было в плане чего? В плане самой игры. Мы не знали команды, мы их впервые видели. Если, допустим, наши украинские мы уже встречались неоднократно, мы примерно понимаем, как они играют, что можно от них ожидать, то тут совсем новые коллективы, э, только в этом плане заключ- заключалось.
Крім того, двоє гравців команди отримали особисті нагороди. Данило Ромашов визнаний кращим бомбардиром турніру, а Олександр Семикін – кращим гравцем. Завдяки чому їм це вдалося?
Благодаря тренировочному процессу это раз, а два то, что э, б- команде, только команде. Э, э, Футбол командная игра.
Після цього турніру гравцями клубу Олександром Семикіним та Євгеном Воробйовим зацікавилася Національна паралімпійська збірна України. Втім, хлопцям ще необхідно тренуватися. Тепер донецька команда планує провести власні змагання – міжнародний турнір у лютому наступного року. Наразі вже отримана згода збірної Білорусі та команди Росії. Марія Голобокова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Люди з обмеженими фізичними можливостями за здоровий спосіб життя. У донецькому спорткомплексі «Кіровець» пройшов перший етап всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці. Поборотися за призові місця з'їхалися майже з усієї Донеччини.
Інвалід не означає обмежений. Щоб довести це, у спортивному комплексі «Кіровець» зібралися більше вісімдесяти людей, які постраждали на виробництві та отримали групу інвалідності.
Сегодня из э, практически и со всех ре- уголков нашей области организованы соревнования по различным видам э, спорта людей, которые имеют физические недостатки, получили травмы на производстве и так далее.
Ці спортивні змагання – регіональний відбірковий етап всеукраїнської спартакіади серед інвалідів. Щоб організувати такий захід, знадобилося неабиякі зусилля, бо потрібен спеціальний спортивний інвентар, та зала має відповідати певним нормам. Але сьогодні все проходить на досить високому рівні.
Здесь великолепные созданы условия, чтобы они могли и до соревнований, и после соревнований чувствовать себя комфортно и удобно.
Спортсмени позмагаються у таких дисциплінах, як армреслінг, бомбаскет – це так звані кидки м'яча в кільце з інвалідного крісла, дартс, настільний теніс, шахи та шашки. Брати участь у змаганнях можуть не лише професіонали, а й аматори. Головне, щоб було бажання займатися спортом. Олександр грає в теніс з самого дитинства. Сюди приїхав для того, щоб довести – інвалід – повноцінна людина.
Для меня это шанс показать, выйти сюда, посмотреть на людей, свои способности, как я смогу что-то играть. Все-таки я, ну, инвалид, а не потерянный человек все-таки.
Такі спортивні змагання планують проводити і у подальшому. Вони проходитимуть не лише на загальнонаціональному рівні, а й окремо на Донеччині. Їх головна мета – пропаганда здорового способу життя.
Уже на следующий год формируется календарный план спортивно-массовых мероприятий. Однозначно будет спартакиада областная, она будет в три этапа, не меньше. Это будут соревнования городские, районные, областные, потом уже всеукраинские.
Всього ж у відбірковому етапі взяли участь двадцять три команди, а всеукраїнський фінал відбудеться вже двадцять шостого вересня в Алушті. Данило Ширшиков, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.
З перемоги національної збірної стартував фінальний турнір чемпіонату Європи з баскетболу серед чоловіків. Українці в надзвичайно драматичному поєдинку перемогли бельгійців. Рахунок матчу п'ятдесят вісім п'ятдесят сім. Чи не залишить підопічних Майка Фрателло фарт та фортуна? Дивіться у подальших випусках новин. Урочисте відкриття велобагатоденки «Дружба» відбулося в Новоазовську. Нагадаємо, що турнір загалом є традиційним. Цього року він присвячений сімдесятій річниці звільнення Донеччини від німецько-фашистських загарбників. Міжнародні змагання зібрали сімдесят вісім спортсменів з України, Білорусі, Росії та Вірменії. Вік велогонщиків п'ятнадцять-шістнадцять років. Це була остання інформація у випуску. Я з вами прощаюся. Залишайтеся з нами і бережіть себе. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в п'ятницю шостого вересня очікується хмарна з проясненнями погода, вночі та вдень невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі п'ять-десять градусів, вдень дванадцять-сімнадцять. По Донецьку вночі від восьми до десяти градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять. Атмосферний тиск слабо зростатиме.